Сподіваюсь, що мені вдалося вийти в прямий ефір. Доброго ранку, родино. Слава Україні і слава героям її, героям Збройних сил України, заради яких, власне, і зроблено цей проект. Ми, поети, маємо можливість показати себе, подивитися інших, але головна мета – це збір донатів на найважливіші потреби, найнеобхідніші для наших воїнів, воїнів Збройних сил України, які відстоюють наші ранки, наші дні, спокійний наш сон. Надіюсь, мене вже бачать, надіюсь, можна говорити. І у мене будуть різні вірші, різної тематики, але я почну з тих, які присвячені нашим героям. Щодня ранок починається з новин. І ці новини болісні, невтішні, але потрібно знати, що робиться, потрібно знати, яка допомога потрібна. Отже, поетичне волонтерство – те, що придумано для того, аби допомагати нашим воїнам. Вірші на тему військову. Як важко виростити сина з пелюшок до юначих літ, а тут якась недолюдина порвати хоче родовід, вже цілиться в юначі груди, що захищають рідний дім, бо має намір ця приблуда сама запанувати в нім. Наш рідний доме, Україно, ідуть сини за строєм стрій і б'ються люто до загину, щоб спокій захистити твій. Допоможіть їм, земле рідна, глибокі води, небо синь, хай збережеться роду гілля, хай ще народить сина син.
Повертайся, солдате, повертайся, солдате, з війни, повертайся до рідної хати і родину свою обійми, що навчилась тебе чекати, так чекає, як поле дощів, як гніздечко повернення птаха, як розвеснений травень хрущів, жде, прикрившись надією страхи. Кулі всі обмини, обмани, перебудь і безсоння, і втому, повернися, солдате, з війни, повернися живим додому. Перечитавши всі новини, твій сон тікає за ліси, і щиро молишся до днини: спаси нас, Господи, спаси. Скінчиш молитву, біль приходить, і мозок вже досада їсть. Чого чекаєте, народи? Зажерний не вгамує злість. Не спиш, думки кружляють роєм, і раптом серце защемить. А як тій мамі, що у якої синок в окопі у цю мить? Разом з військовим супротивом почався супротив волонтерський. Я живу в Португалії, там дуже багато волонтерських організацій, асоціацій, і ведуть вони величезну роботу вже багато років, вже починаючи з 2014 року. Одразу ж, як тільки почалася агресія Росії проти України, почали працювати і Янголи Милосердя. Є в Португалії знайомі мені декілька організацій. Це Янголи Милосердя, Добре Серце, Help UA і багато інших. Йдуть великі збори на потребу. Кожна асоціація опікується своєю частиною військових угрупувань і працюють напряму. Їх просять про необхідне сьогодні, а деколи і вчора потреби.
І цей вірш присвячений саме таким янголам милосердя, волонтерам. Нам всі родина, діти в сиротинці і воїни, що на передовій. Ми їх не можемо залишити наодинці з проблемами. Ми ділимо їх біль. Так, чужина для нас не рідна тітка, не раз і сльози підступають до очей, та не байдуже, що відчувають дітки, яких війна жорстокістю пече. Не байдуже, коли в життя юначе вривається поранення страшне, або коли вдова чи матір плачуть, бо воїн їх додому не верне. Ми волонтери, з милістю у серці готуємо дарунки для дітей, для хворих ліки, для солдатів берці і молимося за них, чекаємо вістей. Є віра, переможе Україна, зламає ворогам і плани, і хребти, добро не може не перемогти. І щастям заживе тоді уся родина. Мій улюблений місяць в році – серпень. Я люблю осінь, але моя любов починається з серпня. Цей неймовірний місяць дарує і тепло, і багатство, все, що виростили, ось воно, і романтику. Єдине, що я йому не можу простити, з 1 серпня перестають співати птахи. Але лишається надія на те, що вони навчать малечу літати, а потім вже й вернуться. Серпень. Серпень взявся за справи, протер оксамиткою небо, сонця диск до сліпучого блиску сумлінно начистив, до птахів придивився, притишив безжурний їх щебет, трохи фарби додав в горобини добірне намисто. Зазирнув у садки, по городах пройшовся поволі, підсушив цибулі, порум'янив томати веселі, на тички понавішував кліпси зелені, квасолі, обтрусив рештки цвіту із соняшникових тарелів. З теплих гнізд вигнав ластівок з раннього рання, влаштував ластів'ятам прискорені курси літання. Потім скрипки роздав цвіркунам із нових генерацій і концерт влаштував під листочків осики овації.
Втомлене літо. Втомлене літо, втомлене літо. Землю, здається, наскрізь прогріто. Ратай одержав винагороду, все, що цвіло, увінчалося плодом, зібране збіжжя вже у коморі, визріли яблука, виспіли зорі, впали на землю, айстрами стали. Літо стомилось, бо працювало. Нині воно, без жалю і досади, осені передає всі засади. Але поплакало задля годиться, дощиком вимило неба зіниці. Люблю серпень і не можу ще не прочитати кілька віршів із старих книжок. Повниця. Це буковинський обряд, у якому обдаровують молодих на весіллі. Називається повниця. Погожий день, мов старший дружба, збирає повниці в гаю. На віно осені подрузі свій дар дерева віддають. Поважні і статечні клени, старі господарі гайка, кидають золото черлене в дзвінкий полубосок ставка. А задирикуваті буки, тоненькі підлітки дубки, несміло простягнувши руки, все сиплють, сиплють мідяки. Такий мій серпень. Це було... Ну, я вам розказую, що я з Португалії, і коли приїжджаю додому, проводжу зустрічі поетичні з поціновувачами поета, з моїми друзями, завжди обов'язково постає питання: а що таке Португалія? А як там у Португалії? Ось таким віршем я можу познайомити вас з цією країною. В країні, наповненій запахом кави, народ доброзичливий і нелукавий. У вас є проблеми, підуть на підмогу. Якщо заблудились, покажуть дорогу. На кожнім обличчі ви усміх побачите. Як справи? Дозвольте, будь ласка, пробачте. Чистенькі міста і ошатні оселі живуть небагато та завжди веселі. Гучні велелюдні влаштовують свята, п'ють добре вино і танцюють завзято. Футбол люблять так, що тріщать стадіони. Усі вболівають, і діти, і дони. До Фатіми теж почуття в них нетлінні.
Приходять до неї в молитві уклінній, кохаються в музиці, слухають радо перлини народні, гітару і фаду. В душі благодать, бо живуть так, як треба, і гріє їх сонце, і любить їх небо, і сам океан їм служити готовий за те, що між ними багато любові. Ще трошки про Португалію. Португальська національна політика тримається на трьох F. Це футбол, фаду, Фатіма. Футбол – це зрозуміло. Там кожне дитя м'яч не пускає впасти на землю, тримає руками, і ногами, і плечима. А Фатіма – це місце зяви Матері Божої. У 1917 році в цьому місці, в Фатімі, з'явилася Матір Божа, яка пророкувала дітям про майбутнє. І зараз це місце священне, і туди приїжджають віруючі з усього світу. І недавно там була всеукраїнська молитва, з'їжджалися українці з Іспанії, з Європи і молилися за Україну, за перемогу, за її підтримку. А ось фаду, третє Ф, це міський народний романс. Походження його зв'язують із тим, що морська країна Португалія відправляла чоловіків в моря, а жінки чекали їх. І з їхнього тужіння народилася фаду. У мене своя версія, дуже зв'язана з цією. Португальське фаду. Звідки ти, фаду, родом? Із глибини народу, із виноградних плантацій, з поту важкої праці. Що в твоїм імені, фаду? Фаду – це доля, фатум, смуток, нездійснена мрія та, попри все, надія. Що ти оспівуєш, фаду? Вірне кохання і зраду, зустрічі миті й розлуки, ночі самотньої звуки. Де ти слова знаходиш? У довгих морських походах, в спогадів тихій печалі, плачу покинутих чайок. Хто тобі, фаду, до пари? Струни душі і гітари. Фатуму родич Хронос, чистий Амалії голос. Амалія Родрігеш – це неперевершена співачка, яка виконувала народний романс «Фаду».
Тут у мене закладочки, заготовочки, і я вам щось ще знайду. Є у мене вірш, він давній, він не новий. Але де б я не виступала, де б я не читала, якщо я забуваю його прочитати, то мені нагадують. І завжди сприймають його дуже тонко і дуже емоційно. Я знову вдома. Пес зустрів стрибаючи, наче вчора вийшла із двора. Зітхнула фіртка, у двір мене пускаючи, мовляв, давно, давно приїхати пора. Заходжу в хату, що завжди не замкнена, незвична тиша стала по кутках, хлібина на столі лежить незаймана, а мама знову, мабуть, на грядках, а де ж інакше? Он де нахилилася і вибирає в кошик огірки. Звичайно, боса, і хустина збилася. Так хочеться припасти до руки, зову тихенько: мамо. Озирається, і радість ллється з засмаги лиця, а у мене серце лагідно стискається, усі жалі лікує мить оця. Ну, як ти звикла до такої тиші? Та ж наша хата була наче рій, а в хаті цілий день газдують миші, а я то на грядках, то у дворі. Роззулася. Наслідуючи маму, в город заходжу босими ногами, обходжу царство маминих грядок, і соняхи мені цілують плечі. Ідуть за мною тихо, крок у крок. Росте черешня у мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча ніхто не дякує за те. Щоліта дітям ягодами годить, хоча ніхто не дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, вічна моя нене.
Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, рідна моя нене. Звичайно, так я закінчую свої зустрічі з нашими читачами. Але я думаю, що ще не час. І почитаю вам вірші, які готуються до нової книги. Свіжі. Оцей вірш я написала на Великдень. Він називається «Біля плащаниці». Цілую п'ять твоїх кривавих ран, Ісусе Христе, світлий Божий Сину. Воскрес ти, смерть жорстоко подолав, простив усім, хто зрадив, покинув, простив і вчив прощати ворогів, мовляв, вони не відають, що творять. О, Спасе, глянь, іуди наших днів принесли Україні стільки горя, як їх простити? Той, що звався братом, пустелю робить з наших сіл і міст. Навчи, Ісусе, як простити ката, як у душі своїй збороти люту злість. І ще одне я хочу запитати. Ти ворогів простив, а твоя мати? Щось там по часу мені ніхто не дає сигналів. 20 вже? Вже кажуть, що час закінчився. Рада була приєднатися до всеукраїнської поетичної родини. Рада була показати себе, бо з задоволенням дивлюся наших, мою землячку Інну, яка вже кілька разів була тут в прямому ефірі.
Будьмо, будьмо довго і щасливо. Допомагаймо нашій армії, тому що на неї одна надія. Дякую ЗСУ за кожний день, за кожний ранок, за кожне добре слово, яке приходить нам у серце. Доброго дня!